сорок чотири питання на сесії Тернопільської міської ради. Затвердили зміни до бюджету на дві тисячі двадцять другий рік, щоб повністю провести оплату комунальним установам.
Тому хочу всіх ще раз заспокоїти, до кінця року всі наші комунальні бюджетні заклади забезпечені належне фінансування для виплати всіх видів заробітної плати, необхідних нарахувань, також компенсація за комунальні послуги і за оплату вартості виконаних робіт для того, щоб рік завершити без заборгованостей.
І вперше в умовах військового стану прийняли бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік. Відповідно, пріоритети змінені – більше армії і роботі з наслідками російської агресії, менше видатків на потреби, які нагальними не є.
Це однозначно не є бюджетом розвитку, це швидше бюджет виживання. Але в бюджеті ми передбачили повністю необхідне фінансування по заробітній платі всіх бюджетних установ, передбачені в повному об'ємі фінансування вартості всіх комунальних послуг. Уряд планує, що буде йти ріст вартості комунальних послуг для бюджетних установ в розмірі тридцять п'ять відсотків, відповідності, приймаючи бюджет. Ми вже заклали <clears throat> витрати на оплату вартості комунальних послуг для наших бюджетних установ в тому розмірі, який рекомендував уряд, це плюс тридцять п'ять відсотків. Якщо рівняти з початком дві тисячі двадцять другого року, то бюджет цьогорічний прийнятий з ростом на чотири відсотки, це понад сто двадцять мільйонів росту ми передбачаємо до, до, до дохідної частини, яка приймалася на початку дві тисячі двадцять другого року.
Традиційно на сесії відзначили бійців, які померли воюючи. Так, вісьмом військовослужбовцям присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно.
Зокрема, це Наумов Віталій Валерійович, Антощук Тимофій Анатолійович, Щерба Тарас Михайлович, Федоров Андрій Сергійович, Біляшевич Олександр Степанович, Діваков Олександр Володимирович, Левків Михайло Богданович і Коваль Віталій Володимирович. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава.
Через воєнний стан і найперше безпеку тернополян депутати прийняли чимало змін до вже діючих програм. Зокрема, проголосували за можливість відшкодування витрат у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості ремонту електрощитових, проводки і придбанню генераторів. Крім того, Тернопіль переходить на монетизацію відшкодування пільг. Щодо бізнесу, то їм теж будуть відшкодовувати з бюджету громади частину податку, яку він сплачує за кожного офіційно влаштованого працівника. Ця сума – тисяча триста сорок сім гривень.
Також прийнято сьогодні зміни до програми «Турбота». Особливістю цих змін є те, що починаючи з дві тисячі двадцять третього року певні категорії пільгових, певні категорії пільговиків нашого міста, нашої громади, які раніше отримали компенсацію за комунальні послуги, зараз ця компенсація буде проводитись не так, як раніше, перерахуванням коштів на Постачальні підприємства, а безпосередньо людина буде отримувати розмір компенсації на свій власний особовий рахунок і сплачувати, відповідно, погашати комунальні послуги.
Але тут є умова, щоб не було заборгованості за комунальні послуги. У місті продовжать дбати про укриття, розвиток системи оповіщення. Затвердили також програму забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону та військового призову Тернопільської громади на наступний рік.
Протягом двадцять другого року, у зв'язку з початком війни, за рахунок бюджету громади близько сорок мільйонів було профінансовано на перерахування, перерахування коштів безпосередньо військовим частинам або придбання необхідного обладнання, техніки, амуніції, які б в подальшому передали військовим частинам. Ця програма продовжить свою роботу в наступному році. Наступний рік ми закладаємо на потреби такої програми понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Триватимуть наступного року і програми «Безпечне місто» і «Безпечний двір». В рамках останньої встановлять ще двісті камер відеоспостереження. А от комерційні установи, які не вимикатимуть на ніч вивіску і реклами, платитимуть штраф, а самі об'єкти демонтовуватимуть.